І з правої ноги всі йдемо по колу. І повертаємося. Раз, два, помінялись, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. То зараз ми будемо робити то все під музику. Після того, а ну, стали, зробили коло, щоб ми файно вийшли.
Ми знову і знову просимо ще зробити крок назад, шановні.
Так, от молодці.
Бачите, для того, щоб ті, хто танцює польку, ще давайте ще раз. Крок назад. Ще раз.
Трошки відійшли.
Так. Ще один крок назад.
Дивіться, скільки бажаючих зразу танцювати От хто хоче ще польку танцювати, приєднуємося, заходимо в коло.
польку, ні? Тому що щоб пиво отримали.
Чим більше коло, тим нам легше буде танцювати.
Ростику, а ти одразу придивляйся до тих, хто добре танцює, мені не дуже добре видно.
А я так, в принципі, дивлюся по колу.
Щоб було по-чесному, добре? Давай.
Тут во біля мене дівчина була така во, того. Вона файно танцює. А тепер танцюємо рух, який ся називає... Ой, моцно, моцно. Пані, ви мені допомагаєте.
Пані така досвідчена, всі, ніхто не хоче з нею танцювати.
Так. А тепер всі робимо рух, який називається кренделик. Хтось знає, що таке рух кренделик? Рух кренделик танцюють всі. Ми тако файно взялися під паху. Як на весіллі, файно так. І по колу погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлоп. Молодці, в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком.
А тепер, о, ти бачиш, як ти мені файно допомагаєш тут. А тепер стали ще раз в коло, взялися за руки, згадали ото все, що ми тільки що накрутили. І під рахуночок, точніше не під рахуночок, а під музику. Нам допоможуть наші шановні музиканти. Поаплодуємо їм, а? Львів'яни молодці! Файної, вострої, такої, як жилетку, польки нам.
Батяр Бенд для всіх вас! Батяри, ну давайте!
Ну, приготовилися, більше коло зробили. Музиканти, музика! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Навколо себе. Раз, два, раз, два. Навколо себе. Раз. В парах. Раз, два. Раз, два. Ще танцюємо, файно, остро танцюємо. І ще танцюємо. Молодці.
А тепер кренделик під руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлоп. Раз, два, три, чотири, шість, сім. Хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлоп. Раз, два, три. І знову коло зробили велике. Гойда, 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 гойда. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Ще раз. Гойда, а ну зі мною. Гойда, гойда. Обертас. Раз, два, три. І ще разок. Раз, два. Раз, два. Обертас. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І знов. Раз, два. Раз, два. Обертас. Раз, два, три. І файна полька батярська. Раз, два. Раз, два. Веселіше, львів'яни, підтримуємо оплесками всіх.
Підтримуємо, підтримуємо оплесками!
Кренделик! Раз, два! Веселіше!
Ростик, ти дивись переможців!
Раз!
Але молодець.
Два, три. Хоп! Раз, два, три. І оп, стоп! Молодці! Стоп, музика!
Ну що ж,